Ну, проект називається «Неналежно обмежувальний погляд на спасіння» або «Вінницький лімб». І він розповідає загалом про погляди, про погляд на місто, людей, яких вже там немає, але які там були. Тому що ця історія загалом добре відома і досить добре досліджена. В двотисячних, який це був рік, ти скажи?
Це середина двохтисячних, до кінця двохтисячних десь. Це довго тривало.
Так, Вінниця була дуже важливим пунктом на міграційному шляху з Сомалі до країн Євросоюзу. Там, власне, мігранти з Сомалі в Вінниці очікували і проводили якийсь невизначений, але досить довгий іноді по-різному час.
По-різному.
А в очікуванні, поки ці фасилітатори, люди, які якби цим займалися і допомагали, місцеві, а ще й українці, переправлять їх через кордон до країн Євросоюзу. Цей перетин він відбувався, відповідно, нелегально. Цей шлях існував досить довго. І коли ми, власне, для проєкту шукали цих людей, щоб записати з ними інтерв'ю, ми зверталися до різних ен ге о і так далі. І, власне, нам казали, що ми, коли записували інтерв'ю, то в нас, власне, були такі люди, які дісталися до Німеччини таким шляхом. Переважно це була Німеччина, Мюнхен, що там ще в нас було.
Мюнхен і Франкфурт.
Всі ці люди загалом дісталися.
Ну, ми не знаємо, чи всі дісталися, але ну, переважно це працювало.
Але в Вінниці, в Вінниці ніхто не залишився, принаймні, з того, що ми знаємо. Тому що в Вінниці наразі ознак цього немає. Ми говорили там з місцевими, ніхто про це не знає. Якби, тобто, в якійсь вінницькій міфології ця історія не залишилась. І ми намагалися знайти якісь сліди перебування цих людей.
Скоріше відтворити сліди, ну, тому що слідів не залишилося. Ми можемо тільки уявляти собі, як вони виглядали.
Ну, це така спроба реконструкції, але не зовсім. Ця історія про міграцію до якоїсь країни мрії і ситуацію вимушеного очікування, яке буде продовжуватися невідомо скільки. Про те, що могли ці люди бачити і як сприймати, але насправді про погляди.
Ну, нас цікавили мешкання, де вони могли жити. Ми шукали якісь найдешевші зйомні квартири, тому що, ну, ясно, що вони більшість часу, скоріше за все, проводили всередині. І намагалися відтворити то, що вони могли бачити там.
там, де вони жили.
Тут є в експозиції одне з інтерв'ю, яке ми записали в людини з Сомалі, яка зараз живе в Німеччині, яка провела в Вінниці півтори року. Да, досить знач-, значний період часу, і він описує цю ситуацію досить радісно. Ну, в сенсі, він каже, що це, це був,
Переважно це якісь світлі спогади. Мабуть, тому що це вже було давно.
це був мегаполіс для нього, він пам'ятає ріку красиву, він пам'ятає парк, він пам'ятає метростейшн, і так. І такі там речі. Він каже, що місто було дуже дешеве. Ми, ну, а коли я запитала, ну добре, а що, ну, чи ти можеш сказати, що ти, наприклад, їв, що ти запам'ятав там з їжі місцевої? І він сказав, що я пам'ятаю, я їв таку tiny pasta, і ми не могли зрозуміти, що таке tiny pasta. Він сказав, ну, мівіна. І каже, я ще купував, типу, чорний хліб, я це їв щоденно. Ну, tiny pasta і чорний хліб. Коли людина каже, що, типу, ресторани дешеві, місто дешеве, а тоді каже, що вона їсть щоденно їсть хліб і мівіну, то, ну, виникає такий gap в цій історії. Щось, щось не співпадає. І, власне, нас це цікавило, власне, такі неспівпадіння в цій історії. Тобто це така міфологія, яка вибудовується, якесь там уявлення про те, що було, але якщо придивлятися, то це все не тримається разом. Щось там не так, щось не співпадає. І ми намагалися це якось, ну, передати в цих роботах, що воно тримається купи, але не до кінця. І щось не так.
Про це важко говорити. У нас немає з чим порівнювати. Тобто ми припускаємо, що наш досвід відрізнявся від їх досвіду. Стовідсотково відрізнявся. Але нам було цікаво, ну, що ми можемо побачити, послуговуючись їх ситуацією, їх оптикою.
Це вимушена ситуація, вона штучна, uh-huh. тому що є Вінниця, є стіни, є обмеження, але цих людей немає, вони виїхали. І з того, що ми говорили, у них, типу, все добре, принаймні вони так кажуть, в мене все добре, ну, в сенсі, людина живе в Німеччині, людина, якби, мабуть, вже знає мову, якщо вона живе в Німеччині, говорить з нами англійською, тобто, ну, вони якось собі порадили, і вони вже не в Вінниці, їх немає. Питання, хто лишився в Вінниці.